Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про двадцять найабсурдніших законів в історії людства. Деякі з них здаються настільки дивними, що важко повірити в їхнє існування. Але всі ці закони справді діяли і змінювали життя мільйонів людей. Готові дізнатися, як наші предки регулювали найдивніші аспекти повсякденного життя? Тоді підписуйтесь на канал Тупаріум та ставте лайк цьому відео прямо зараз. Почнемо нашу подорож крізь епохи з найбезглуздіших юридичних норм світової історії. Перший закон діяв у стародавній Спарті приблизно у шостому столітті до нашої ери. Молоді спартанці мусили викрадати своїх наречених перед весіллям як обов'язковий ритуал одруження. Це вважалося доказом мужності та готовності чоловіка до створення сім'ї у воїнській державі. Дівчину потрібно було забрати силою, а вона мала чинити активний символічний опір. Така традиція здається абсурдною, але спартанці вважали її важливою частиною військового виховання. Другий приклад стосується стародавнього Риму, де у перші століття нашої ери існував дивний закон. Чоловіки не могли плакати на публічних похоронах під загрозою серйозного покарання та суспільного ганьбування. Римляни вважали, що сльози роблять чоловіка слабким і непридатним для військової служби. Лише жінки мали право виражати горе відкрито, адже їм дозволялося показувати емоції. Цей закон діяв досить довго і формував римське розуміння маскулінності протягом багатьох поколінь. Третій абсурдний закон походить із середньовічної Англії дванадцятого та тринадцятого століть нашої ери. Селяни не мали права їсти лебедів, бо ці птахи вважалися виключною власністю монарха. Якщо бідняк спіймав і з'їв лебедя, йому загрожувала смертна кара чи тривале ув'язнення. Навіть знайдене пір'я лебедя могло стати доказом злочину проти королівської величності у суді. Напишіть у коментарях, чи знали ви про це англійське правило раніше. Четвертий дивний закон діяв у Франції у чотирнадцятому та п'ятнадцятому століттях під час середньовіччя. Тварин можна було офіційно судити у повноцінних судових процесах із адвокатами та свідками. Свиней засуджували за вбивство дітей, а щурів та мишей звинувачували у знищенні врожаю. Тваринам призначали покарання, включаючи публічну страту на міській площі перед натовпом глядачів. Французькі архіви зберігають документи про сотні таких судових справ проти різних створінь природи.
П'ятий абсурдний закон існував в Османській імперії у шістнадцятому столітті за правління султана Мурада. Кава була офіційно заборонена, а за її вживання чи продаж передбачалася смертна кара. Султан вважав, що кавові будинки стають місцями змов проти його влади та породжують бунти. Людей, яких ловили з кавою, могли стратити прямо на вулиці, без судового розгляду. Цей закон діяв недовго, але встиг налякати тисячі любителів ароматного напою у Стамбулі. Шостий закон походить із колоніальної Америки сімнадцятого століття у суворій пуританській общині Массачусетса. Святкування Різдва було суворо заборонене, а порушників карали великими штрафами чи публічним покаранням. Пуритани вважали різдвяні традиції язичницькими та несумісними з їхнім розумінням правильного християнського життя. Навіть приготування святкової вечері на двадцять п'яте грудня могло призвести до судового переслідування. Закон скасували лише у дев'ятнадцятому столітті, коли пуританська влада втратила свою силу. Сьомий дивний закон діяв у стародавніх Афінах приблизно у п'ятому столітті до нашої ери. Неодружені чоловіки старші тридцяти років мусили платити спеціальний податок за своє безшлюбне становище. Афіняни вважали, що створення родини є громадянським обов'язком кожного вільного чоловіка у демократії. Гроші від цього податку йшли на утримання армії та фінансування громадських свят. Цей закон стимулював молодих людей одружуватися раніше та народжувати більше дітей для держави. Восьмий приклад стосується середньовічної Італії чотирнадцятого століття у містах Венеції та Флоренції. Жінкам заборонялося носити високі підбори вище певної встановленої законом висоти під загрозою штрафу. Влада вважала, що надто високі підбори спокушають чоловіків і призводять до гріховних думок. Спеціальні інспектори перевіряли взуття на вулицях і вимірювали висоту підборів у дюймах. Багатих венеціанок часто штрафували, але вони продовжували носити модне взуття всупереч забороні. Дев'ятий абсурдний закон існував у стародавньому Китаї під час династії Цінь у третьому столітті. Будь-яка критика імператора чи його політики каралася стратою усієї родини критика до третього покоління. Це означало, що могли загинути діти, батьки, дідусі, бабусі та навіть троюрідні брати.
Закон мав на меті повністю знищити будь-яку опозицію через залякування населення жорстокими покараннями. Тисячі сімей були знищені через необережні слова одного з їхніх родичів про правителя. Десятий дивний закон походить із середньовічної Шотландії тринадцятого століття, правління короля Олександра. Будь-який чоловік міг попросити руки незнайомої жінки на ринку у присутності свідків. Якщо жінка відмовлялася, вона мусила заплатити йому компенсацію за моральні страждання золотими монетами. Цей закон був скасований через масові протести жінок, які вимагали поваги до власного вибору. Історики досі сперечаються про те, чи дійсно цей закон застосовувався на практиці. Одинадцятий приклад стосується Візантійської імперії шостого століття за правління імператора Юстиніана Великого. Носіння пурпурового одягу було дозволене виключно імператору та його найближчій родині під страхом страти. Пурпурний барвник був дуже дорогим, а колір символізував божественну владу імператора над усім світом. Навіть багаті аристократи не могли дозволити собі навіть маленький пурпуровий елемент у костюмі. Це правило діяло протягом століть і стало важливою частиною візантійської культури та протоколу. Дванадцятий абсурдний закон діяв у колоніальному Коннектикуті сімнадцятого століття в Америці під владою пуритан. Чоловікам заборонялося цілувати дружин у неділю, бо це вважалося порушенням святості суботнього дня. За поцілунок на вулиці чи навіть удома чоловік міг отримати публічне покарання батогом. Пуритани вірили, що неділя має бути присвячена виключно молитві та духовним роздумам без розваг. Напишіть у коментарях, як би ви жили за таких суворих релігійних правил. Тринадцятий дивний закон походить із стародавньої Персії за династії Ахеменідів у п'ятому столітті. Якщо чоловік бачив зраду дружини, він не міг її покарати сам без суду. Він мусив звернутися до спеціального суду, який вирішував долю невірної дружини публічно. Персидські царі вважали, що особиста помста руйнує порядок у державі та породжує хаос. Чотирнадцятий приклад стосується середньовічної Німеччини п'ятнадцятого століття у різних германських князівствах та вільних містах. Пекарі, які продавали занадто легкий хліб, могли бути публічно покарані зануренням у холодну воду. Спеціальні інспектори зважували кожну буханку і перевіряли відповідність встановленим міським стандартам ваги та якості.
П'ятнадцятий абсурдний закон існував у стародавньому Єгипті за часів фараонів у другому тисячолітті. Вбивство кота каралося смертною карою, навіть якщо це сталося випадково чи через необережність. Єгиптяни вважали котів священними тваринами богині Бастет і поклонялися їм у багатьох храмах. Грецький історик Геродот писав, що бачив людину, яку лінчував натовп за вбивство кота. Шістнадцятий дивний закон походить із середньовічної Англії п'ятнадцятого століття за правління династії Тюдорів. Простолюдинам заборонялося вживати деякі види риби, які вважалися привілеєм лише для вищих класів. Осетра та лосося могли їсти виключно дворяни, а бідняки мусили задовольнятися оселедцем та іншою рибою. Напишіть у коментарях, чи здається вам це справедливим розподілом ресурсів у суспільстві. Сімнадцятий приклад стосується Японії епохи Едо у сімнадцятому столітті під владою сьогунату. Селянам суворо заборонялося носити шовковий одяг, навіть якщо вони могли собі це дозволити. Шовк був символом самурайського класу, і простолюдини не мали права його носити. Японське суспільство того часу мало дуже чітку ієрархію з детальними законами про одяг. Вісімнадцятий абсурдний закон діяв у Римській імперії другого століття за імператора Адріана Великого. Чоловікам заборонялося голити бороду, бо це вважалося ознакою жіночності та слабкості римського чоловіка. Імператор Адріан сам носив бороду і зробив це обов'язковим для всіх громадян імперії. Дев'ятнадцятий закон походить із середньовічної Іспанії чотирнадцятого століття під час правління кастильських королів. Євреям та маврам заборонялося ходити вулицями без спеціальних відзнак на одязі для ідентифікації. Це правило мало на меті відокремити християн від інших релігій у католицькій державі. Двадцятий приклад стосується колоніальної Вірджинії вісімнадцятого століття в Америці перед війною за незалежність. Рабам заборонялося вчитися читати і писати під загрозою жорстокого фізичного покарання батогом. Власники плантацій боялися, що освічені раби можуть організувати повстання проти рабовласницької системи суспільства. Отже, ми розглянули двадцять найабсурдніших законів з різних епох і культур людської історії. Ці правила здаються нам дивними, але вони відображали цінності та страхи своїх суспільств.
Багато з цих законів виникли через забобони, релігійний фанатизм чи бажання контролювати населення. Сьогодні ми маємо можливість вчитися на помилках минулого і будувати справедливіше суспільство. Деякі сучасні закони також можуть здатися абсурдними майбутнім поколінням через сто чи двісті років. Дякую, що переглянули це відео до кінця і дізналися про найдивніші юридичні курйози історії. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум і поставте лайк, якщо вам сподобалася ця лекція. Напишіть у коментарях, який із цих двадцяти законів здався вам найбезглуздішим і чому. Можливо, ви знаєте інші абсурдні історичні закони, про які я не розповів сьогодні. Поділіться своїми думками та знаннями з іншими глядачами у коментарях під цим відео.